Знаєте, як французи починають свої привітання? Вони починають його зі слова «que». «Que» гарнесенько губки. Це слово перекладається як нехай, нехай. Que cette journée soit remplie de lumière, de joie et de grande inspiration, mes chères femmes. Continuez à briller et à réaliser tous vos rêves. Ось таке в мене для вас <laughs> щире привітання французькою мовою. Якщо вам подобається, як я говорю, а ви не можете так говорити, бо не знаєте техніку, не практикувались, не автоматизували свої звуки під контролем, то прямо зараз відкрита реєстрація на курс фонетики легендарний. Чому легендарний? Подивіться в хайлайт закріплених, що люди з цього приводу думають. Я вас чекаю 1 квітня старт, і якщо ви купуєте прямо зараз будь-який тариф, ви одразу переходите в групу, в якій починаєте переднавчання за моїми уроками бази, за моєю методичкою, зі звучання, з абетки, з фундаментальних основ фонетики, правильної вимови. І також бонусом для вас іде курс Лего 1 з моєю методичкою. Це база, фундамент граматики, щоб ви не просто вивчали, як звучить французька, а й розуміли схеми. Пишіть слово «фонетика», я вам відправлю посилання на реєстрацію. À très bientôt.